Звіринці також зазначили про одужання тигра із львівського зоопарку Лімпопо. Днями його успішно прооперували в Києві. Ну а напередодні 203-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка в столиці помили пам'ятник митцеві. Востаннє бронзового кобзаря, який стоїть у парку навпроти Червоного корпусу університету, професійно чистили аж 15 років тому. І за цей час на монументі утворилися шари окису металу, ну і багато бруду. За холодним душем для 10-метрового Шевченка спостерігала і Наталка Юрчук.
Зранку біля бронзового Тараса Григоровича Шевченка у парку, названому на його честь, кипить робота. Встановили підйомний кран. Верхолаз Євген Власенко вже одягнув страхувальну систему та готовий влаштувати пам'ятнику душ.
Будем мыть его с помощью аппарата высокого давления, без химии, для того, чтобы не было каких-то неравномерностей или повреждений поверхности.
Кілька хвилин і кран підіймає верхолаза на верхівку постамента. Десятиметрового кобзаря у парку Шевченка встановили 78 років тому. А от мили та очищали востаннє бронзову скульптуру 15 років тому. Нині намагаються це зробити знову. Спочатку бронзовому поету миють голову, потім ретельно вичищають обличчя щіткою. Студенти червоного корпусу столичного вишу з цікавістю за цим споглядають.
У него состояние к концу лета было не очень, уже пора было помыть. Его моют, конечно, только перед днем рождения. <laughs> Поэтому, конечно, хотелось бы чаще.
Обмивали, але не мили.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи вмру, і все з собою заберу.
Однак зеленуватий колір на бронзовому постаменті Шевченка після усіх маніпуляцій усе ж лишився. Це характерний колір окису на металевому пам'ятнику, пояснює верхолаз Євген Власенко. Поезію великого кобзаря чоловік пам'ятає ще зі школи.
Мені так любо-любо стало, неначе в Бога, уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилась я.
Таку соціальну акцію робітники однієї з сервісних компаній влаштували для міста задарма. Закликають і решту долучатися до добрих справ, особливо напередодні пісенного конкурсу.
У них є ноу-хау, є технології, це фахівці, хай покажуть на прикладі, що вони можуть, чи дійсно такі складні завдання. А Євробачення нас ще більше мотивує, тому що будуть, ну, очевидно, що буде багато туристів. Хочеться, щоб у них залишилися приємні враження.
Після Тараса Шевченка у планах столичної влади привести до ладу пам'ятник Михайлу Грушевському та